Представляємо вашій увазі автомобіль, який привезений зі Швейцарії та має першого і єдиного власника в Україні. Peugeot триста вісім – це поєднання надійності, стилю та комфорту, що робить його ідеальним вибором для вимогливих автолюбителів. Автомобіль у чудовому технічному стані має повну історію обслуговування і нещодавно пройшов технічний огляд. Основні особливості та комплектація: мультикермо, круїз-контроль, L E D-оптика, електроскладання дзеркал, еко, режим двозонний клімат, контроль, датчик тиску в шинах, передні та задні асистенти паркування, навігація, електроручник. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Peugeot точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.